Багато людей, які страждають від психічних розладів, це люди, яким можна і треба допомогти.
Фізична складова реабілітаційна, як на мій погляд, вона невід'ємно там пов'язана з психологічною реабілітацією.
І ми подумали, давайте допоможемо, спробуємо там просто теж зробити якісь збори і за народні кошти, там людські якісь зробити ремонт, запустити цей басейн.
У Київській міській психіатричній лікарні імені Павлова розпочався проєкт відновлення басейну для реабілітації військових та ветеранів. Його будували ще у 80-х, але так і не запустили. Тепер завдяки благодійникам він отримає друге життя. Одним із керівників робіт є Андрій Алєксєєв, який на початку повномасштабної війни був командиром роти ДФТГ «Дозор» у Княжичах, а після служив у Легіоні «Свобода» Національної гвардії України. Зараз Андрій працює бригадиром у компанії «Ветерани Плюс», яка здійснює будівельні роботи.
Вирівнювали підлогу, збивали лишню плитку, то, що нам заважало за проєктом. Деякі є нюанси, де відступали від проєкту, але согласовували з керівництвом, щоб було так, як воно має бути. Щоб наші побратими, які зараз лікуються, щоб їм було зручно.
Ініціатор проєкту – благодійний фонд «Rely Foundation», заснований військовим Володимиром Шередегою. У 2022 році він отримав важку травму, воюючи на Харківщині. Під час реабілітації стикався з депресією та проходив лікування у психіатричній лікарні. Там він на власному досвіді відчув, наскільки складною є система психологічної допомоги для військових.
На той момент у мене з моїм другом Володимиром теж був вже благодійний фонд наш, в якому ми займалися тим, переважно, що надавали допомогу якусь пораненим нашим бійцям і особисто там в плані реабілітації, якогось там протезування, ліків, будь-чого. І ми подумали, давайте допоможемо, спробуємо там просто теж зробити якісь збори і за народні кошти, там людські якісь зробити ремонт, запустити цей басейн.
Проєкт стартував у 2023 році. До його реалізації долучилися архітектори, підрядники та волонтери. У планах зробити цей басейн повністю інклюзивним, із доступними душовими та вбиральнями. Щомісяця тут зможуть проходити реабілітацію до 200 військових.
Звісно, хочеться мріяти про те, що війна закінчиться, і цим басейном будуть користатися і цивільні пацієнти лікарні. Фізична складова реабілітаційна, як на мій погляд, вона невід'ємно там пов'язана з Психологічною реабілітацією.
Військові, які повертаються з фронту, часто стикаються не лише з фізичними травмами, а й із психологічними. Посттравматичний стресовий розлад, депресія, тривожні стани – усе це наслідки війни, які потребують професійного лікування. Проте суспільство досі має упередження щодо психіатричної допомоги. У благодійному фонді хочуть це змінити.
Багато людей, які страждають від психічних розладів, це люди, яким можна і треба допомогти, але цьому треба виділяти теж для того, щоб допомогти їм далі жити повноцінно в суспільстві там, і просто жити як звичайні люди, адаптуватись там, адаптувати свій новий стан до загального життя, для того, щоб вести повноцінне життя своє. Цьому треба приділяти великий досить ресурс.
Більше року тому у цьому корпусі лікарні з'явилося військове відділення. Спочатку благодійники відновили кімнату для групової реабілітації, де пацієнти проходять терапію, збирають конструктори та беруть участь у майстер-класах. А згодом ще облаштували тренажерний зал.
Маємо ряд велотренажерів, ряд бігових доріжок, орбітреків, також стіл для настольного тенісу, де постійно грають наші хлопці. На цій масажній кушетці робимо лікувальні масажі, розтягуємося, підтягуємося на грушах боксерських, боксуємо, хлопці знижають рівень агресії.
Тим часом ми бачимо приклад втілення принципу «рівний рівному». Цей басейн відбудовується військовими і ветеранами завдяки підтримці благодійників та небайдужих людей. У планах завершити ремонтні роботи за 2-3 місяці. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва спеціально для «Media Poglyad».